Війна травмує і дорослих, і дітей. За офіційними даними Офісу Генерального прокурора, станом на одинадцяте вересня внаслідок війни в Україні постраждало тисяча сто тридцять дітей. Втім, травми від війни є не тільки фізичними, а й психологічними. Про те, як допомогти дитині адаптуватися до нових умов існування і підтримати її психіку, розпитаємо в дитячої психологині Маріанни Новаковської. Добрий вечір, Маріанно. Дякую, що доєдналися.
Доброго вечора, вітаю вас.
Триває восьмий місяць повномасштабного вторгнення. Багато дітей зараз перебувають за кордоном, не маючи можливості поспати у власному ліжку, бути зі своїми друзями чи піти до своєї школи. Інші ж діти перебувають або на тимчасово окупованих територіях, чи взагалі в зонах активних бойових дій і живуть у постійному страху. Як цим дітям із різними обставинами, але під одним ім'ям «Українська дитина» пояснити, що таке війна?
Дійсно, ми не можемо зробити так, що діти не будуть знати чогось. Діти в різному віці, зовсім маленькі діти ставлять питання, іноді дуже болісні, дуже непрості питання, тому що хочуть отримувати відповіді. І тут дуже важливо навіть не стільки те, що кажуть дорослі, стільки як вони це кажуть. Тому важливо дорослим підтримувати себе, знати, як давати ці відповіді, не йти в жодному разі від, від питань, переводити тему, знаєте, робити вигляд, що нічого не відбувається. Дітям потрібна правда. Діти вже з молодшого шкільного віку, вони є в інформаційному середовищі, вони мають хтось там доступ до інтернету, діти спілкуються з іншими дітьми, вони прекрасно все розуміють. Іноді діти знають більше, ніж батькам здається. І часто батьки дивуються, скільки насправді знає дитина, скільки вона бачить. І це і про екологічність контенту перевіряти, що дитина дивиться. Це така, знаєте, окрема тема.
Угу.
Як говорити? Говорити так, як є. Називати речі своїми іменами. Але завжди пам'ятати про те, що є дуже важлива складова і для дорослих, і для дітей – це віра. І ми маємо транслювати про те, що ми, по-перше, віримо, що все буде добре. Батьки, дорослі, ті люди, які знаходяться, дорослі люди, які знаходяться поруч із дітьми, знають, роблять все можливе для того, щоб надати максимальну безпеку дитині. Повторювати з дитиною якісь прості щоденні правила, як дбати про себе, що робити під час повітряної тривоги, або, або коли дитина знаходиться далеко, як спілкуватися, підтримувати зв'язки з тими, хто лишився, тому що для дітей, для дітей це дуже важливо. Це загалом це такі, знаєте, як два вектори: діти, які поїхали, діти, які лишились в Україні. Але як говорити про війну? Правдиво говорити, з акцентом на те, що ми знаємо, що робити, і переможемо неодмінно.
А скажіть, будь ласка, яких помилок найчастіше припускаються дорослі в розмовах із дітьми про війну? Що точно не можна казати або робити?
Важливо спробувати знаходити в собі сили, знаєте, не транслювати зневіру, не йти, знову ж таки, не йти від цих питань, не говорити метафорами. Ну, такими є, є метафори казкові, є метафори такі правильні, дитячі, бо діти різного віку сприймають інформацію дещо по-різному, але ем, намагатися говорити правду. І одна з помилок – це те, що батьки йдуть від питання, а, а куди поїхав тато, а що з дядьком, а, а що буде завтра? Ми не, ми можемо не знати, і можна говорити дитині, що ми чогось не знаємо, нормально показувати свою певну розгубленість, бо ми є живі люди. А, але не брехати. Важливо дітям, знаєте, не брехати, говорити як є, а, і транслювати те, що інші дорослі роблять все, що від них залежить, щоб повернутися. Там, тато робить все, що від нього залежить, щоб лишатися у безпеці. Бо діти мають вчитися, знаєте, як довіряти ем, силам, знанням, досвіду інших дорослих справитися з життям. І дуже важлива така штука для дорослих є вчити дітей справлятися з дуже простими якимись навичками, простими завданнями щоденними. Тому що дитяча психіка працює таким чином, якщо дитина відчуває, знає, що здатна дитина впоратись з чимось достатньо простим для себе, але чимось новим, ми так розширюємо ніби зону компетентності дитини. І опосередковано психіка це обробляє таким чином, що із іншим, чимось більшим я зможу справитись, впоратись, не пропаду. Нагадувати, хто є з близьких поруч, нагадувати, які є контакти близьких поруч, щоб дитина могла звернутися. Дітям вже маленьким, там, молодшого шкільного віку, дітям в садочку, корисно з ними проговорювати, нагадувати там свою адресу, де ти, твоє прізвище, хто є у тебе, хто тебе любить, скільки дорослих людей тебе оберігають, про тебе дбають. Таке, знаєте, коло, коло безпеки, коло, коло захисту, воно є дуже помічним, дуже підтримуючим.
А скажіть, будь ласка, як допомогти дитині пережити, можливо, втрату близької людини, що загинула через війну?
Важке питання. Важливо, щоб дорослий, який знаходиться поруч із дитиною, міг сам лишатися більш-менш в здатності витримувати ці складні емоції, ці складні переживання, давати дитині можливість прожити все, що він відчуває, нормалізувати будь-які стани – страх, розпач, тривожність, сум, плакати. Нормально все. Ми зараз травмовані всі, певним чином, ми всі в травмі. Діти, які втратили близьких, рідних людей, Їм важливо знати правду, говорити про те, що десь пішов, там, ми не знаємо де, може, якщо ми точно знаємо, що вже це сталося, коли близька людина загинула, важливо давати правду, говорити правду і давати дитині можливість прожити, плакати скільки треба, згадувати. Є певні там ритуали прощання, відпускання. Це така, знаєте, велика окрема робота в моїй професії, допомагати прожити це. Але перш за все не говорити, що там не плач, зберися. Плачуть всі, чоловіки, і хлопці, і сильні, і дуже, дуже сильні.
Так, і дорослі, і діти. Е, як одночасно тримати себе в стані адекватності і ще й з дитиною впоратися?
Одвічне питання, яке ми всі собі сьогодні ставимо. І тут така, знаєте, відповідь, вона може здатися такою банальною, такою простою, але це так і є, це, це база. Перш за все, дбайте про прості потреби свого життя. Обов'язково за можливості спати, відпочивати, обов'язково пити достатньо води. Я читала десь у Фейсбуці вже такі, знаєте, роздратування на ці поради. Ці психологи радять весь час одне і те саме. Ну як? Але це люди, це правда. Бо якщо ми маємо фізичне тіло, більш-менш функціонує нормально, і психіка буде здатна впоратись. Ми зараз кожен на своєму фронті. І ті мами, які виїхали з дітьми, і ті батьки, які лишилися з дітьми, перш за все дбайте про себе, знаходити хоча б трошки часу, щоб відволіктися, відпочити, говорити. Якщо хочеться плакати, плакати, додавати собі фізичне навантаження, скільки це можливо, півгодини прогулятися, не знаю, з дитиною, з собакою, наодинці, це вже буде добре. Знаєте, не поїхати кукухою, як то кажуть, це супер задача зараз, найважливіша. Це така, знаєте, робота на майбутнє, тримати себе, підтримувати дітей. І діти, ще одна важлива така річ, діти мають бачити і вчитися, як це, як дорослі, як мама, як тато, як бабуся, як доросла людина вміє про себе піклуватися. Десь відмовитись у чомусь, десь на щось там, знаєте, не звертати увагу, відкласти прибирання, але лягти, полежати, відпочити, або прогулятися.
Зрозуміло. А зараз більшість дітей переживають стрес, але, звісно ж, не всі реакції на стрес можна вважати психічними розладами чи панічними атаками, чи якісь іще діагнози ставити. Як батькам самостійно розпізнати ступінь травмованості дитини? І в яких випадках варто звертатися до спеціаліста?
Угу. Важливо зазначити, що практично всі діти, та й дорослі, з якими я зараз зустрічаюся у своїй роботі, зазнали певного психологічного відкату.
Ми говоримо сьогодні про дітей. Знаєте, і у дітей молодшого віку, і у підлітків може спостерігатися такі, ніби, ніби вони поводяться як діти молодшого віку. Можуть з'явитися якісь е, симптоми поведінкові, які колись були, наприклад, там гриз нігті колись, потім перестав, і тут знов з'явилося. Це не є ознакою, ну, того, що все біжимо до психолога, але слід, ну, придивитися, тому що, схоже за все, дитина е, трошки відійшла в цьому, знаєте, як той відкат стався, і з'явився знов якийсь колись забутий симптом. Це, звісно, про тривожність. Потрібно мати так на увазі у своєму фокусі декілька маркерів. Як дитина їсть, чи їсть взагалі, як дитина спить, чи є у дитини якесь життя окрім гаджетів, тому що зараз дуже багато дітей ідуть від реальності у гаджети, у спілкування онлайн. Ну, це можна зрозуміти, особливо для дітей і підлітків, які поїхали з України і для яких все спілкування лишилося там, і всі друзі лишились там. Але якщо окрім цього нічого немає, це може бути ознакою початку депресивного періоду, епізоду, тому потрібно на це звернути увагу, додати щось у життя. Скільки дитина, дитина поводиться взагалі, як вона говорить, чи там підвищилася плаксивість, підвищилася збудженість, тривожність. Це все такі ознаки, які можуть свідчити про збільшене зростання тривожності, але воно й нормально, тому що дорослі, ми, ті, хто знаходимося поруч із дітьми, більш тривожні зараз. Говорити з дітьми, ставити відкриті питання.
Дякую.
Угу.
Зрозуміло, на що варто звертати увагу, і я вас попрошу стисло, коротко, наскільки це можливо, підсумувати, пам'ятаючи досвід Другої світової війни і того, як на кілька поколінь розтягнулася травма е, цієї війни для дітей війни, дітей дітей і навіть внуків. Е, яким виросте покоління, яке зараз дорослішає під звуки сирен і вибухів?
Опрацьовувати травму ще будемо певний час, і я думаю, що досить тривалий час. Це покоління буде, звісно, більш тривожним, але й більш згуртованим. Це покоління, яке буде більш покладатися на себе. Це будуть діти, які зможуть, скоріш за все, знаходити, вміти знаходити відповіді, підтримку, просити про допомогу більше, ніж попереднє покоління, коли просити про допомогу і звертатися до інших було, наприклад, ну, якось так собі, я сам впораюсь. Зараз е, життя показало, наскільки згуртованість е, команда робить багато, як українці можуть за добу зібрати мільйони гривень е, на благодійність, як ми можемо підтримувати і відновлювати це все. Тому е, резистентність, така стійкість до стресу, вона ще буде набуватися, вона ще буде опрацьовуватися, і ще певний час ми будемо з цього виходити. Але це будуть діти Знаєте, як подорослішали раніше. Цей відкат психологічний, він потім дасть те, що діти стануть доросліше,
Дякую вам величезне за ваші думки і за вашу роботу.
дбатимуть більше.
Про те, як говорити з дітьми про війну, я мала розмову із дитячою психологинею Маріанною Новаковською.